Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо вечірній випуск новин з новин з фронту. Станом на 17 годину 1 грудня на фронті зафіксували два обстріли в напрямку Авдіївки. Окупанти вели вогонь зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. А також ворог дистанційно мінував околиці Мар'їнки, застосувавши ПОМ-2, внаслідок чого дістала поранення цивільна особа. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає.
Тим часом міністри НАТО заявили про необхідність уникнути ескалації на кордоні України та Російської Федерації. І на саміті в Ризі у Латвії генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав наступне. Ми обговорили поточну ситуацію на кордоні, треба зберігати пильність і уникати ескалації. Міністри чітко дали зрозуміти, що будь-яке майбутнє вторгнення чи агресія щодо України матиме високу ціну, економічні та політичні наслідки для Росії, заявив Єнс Столтенберг.
А в Кремлі тим часом відкинули пропозицію Ердогана про посередництво між Зеленським та Путіним. Про жодну посередницьку роль Туреччини між Росією та Україною щодо врегулювання внутрішньоукраїнського конфлікту не може бути мови, сказала прес-секретарка МЗС Росії Марія Захарова. В той же час прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, <coughs> перепрошую, заявив, що президенти Російської Федерації та Туреччини можуть провести телефонну розмову 3 грудня. І під час цієї розмови може бути порушена тема України. І сподіваються на те, що Ердоган спонукатиме Київ виконувати Мінські угоди.
Ну і про переворот державний з попідвивертом, якщо говорити <laughs> про цю тему, виявляється, антиваксера Остапа Стахіва відправили із СІЗО гуляти, так би мовити, його відпустили під заставу в майже мільйон. Спочатку в нього запобіжний захід був арешт на 60 діб з можливістю внесення застави. От заставу майже мільйон цей зібрали, внесли, Стахів вийшов. Ще Остапа Стахіва називають лідером антивакцинаторів, а взагалі-то його підозрюють у вчиненні дій, спрямованих на повалення конституційного ладу та захопленні державної влади.
Ну і, в принципі, його чекають сьогодні в Львівській обласній психлікарні для проходження експертизи. Про це повідомила заступник генерального директора Львівської обласної психіатричної лікарні. Перепрошую, повідомив заступник Андрій Малачук, передає Суспільне. Цитата наступна. Остапа Стахіва у нас ще немає, але є ухвала, є слідчі дії, він має поступити до нас у лікарню, його відпустили додому, бо він звільнений з-під варти.
Ну, а такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на нашому сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на Telegram-канал umn.ua, поширюйте це відео, ставте ваші вподобайки, коментуйте, поширюйте його. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти фінансово, для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. Ну а з вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.